Ну ж бо, дітки, не лініться, всім навколо посміхніться і вперед назустріч справам, хай цей день буде яскравим. Доброго дня вам, дітки, кажу, і щось цікаве вам розкажу про світ чарівних і пахучих красунь, про квіти, які вдома у тебе й у мене ростуть. А як же називаються ці квіти? Відгадай і відгадку називай. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Про які це квіти загадка розповідає? Так, про кімнатні. Дітки, погляньте, як гарно в моїй кімнаті. Це тому, що в ній багато кімнатних рослин. А чому їх так називають кімнатними? Тому що вони ростуть в кімнаті, вірно. Їх саджають у горщики, за ними доглядають, і вони виростають великими та красивими. А для чого ж потрібні кімнатні рослини? Так, вони прикрашають нашу оселю та очищують повітря. Друзі, давайте розглянемо та назвемо рослини, які ростуть в моїй кімнаті. Найвища рослина в кімнаті – це фікус. А це моя улюблена квітка – фіалка. На що схожа ця рослина? Так, на пальму. Це драцена. А це герань, яка яскрава. А це що за квітка, знаєте? Це клівія. Вам подобається? А це спатифілум з білими вітрилами. Ось ми і познайомилися з моїми кімнатними рослинами. Малята, а ви знаєте, як за кімнатними рослинами треба доглядати? Щоб усі рослини були красивими та гарними, їм потрібно світло і тепло. Кімнатні рослини треба поливати водою кімнатної температури. Потрібно розпушувати землю у горщиках, щоб до корінців краще потрапляло повітря і вода. Вологою ганчіркою витирати пил з листочків, тому що рослини дихають листочками. Оприскувати рослини водою. Малята, давайте зіграємо в гру, що потрібно рослинам. Я буду показувати малюнок, а ви кажіть так, якщо це потрібно рослині, а ні, якщо не потрібно. Ну що, готові?
Сонце, сніжинка, крапля, лопатка, вогонь, лійка, серветка, шапка, горщик, оприскувач. Розумнички, сподіваюсь, що ви все вірно назвали. А тепер дивіться на картинки підказки та повторюйте за мною. Дівчинка поливає фіалку. Хлопчик оприскує драцену. Діти витирають листочки фікуса. Клівія стоїть на підвіконні. Герань стоїть на столі. Спатифілум стоїть на підлозі. Дітки, ви великі молодці. Давайте згадаємо, які рослини ростуть у нас в кімнаті. Як вони називаються? Так, кімнатні. Які квіти ви запам'ятали? Чекаю від вас світлини з вашою улюбленою квіткою. А красиві квіти нехай вам завжди приносять радість та задоволення. Дякую вам за роботу, малята. До зустрічі!